Хочете дізнатися, як закохати в себе чоловіка? Тримайтеся, відповідь вас здивує. Якщо ви чекаєте список хитрощів на кшталт «напишіть йому через три години, а не одразу», або дивіться на нього під правильним кутом, щоб він закохався, забудьте. Сьогодні поговоримо про справжню магію себе. Факт. Чоловіки найбільше цінують у жінках впевненість. Це доведено дослідженням Університету Каліфорнії, яке показало, що самодостатні люди підсвідомо здаються привабливішими. Чому? Бо вони не бігають за увагою, а створюють її навколо себе. Тож, якщо хочете, щоб чоловіки були зачаровані вами, почніть із того, щоб зачаровувати саму себе. І ні, це не про егоїзм, це про здорову психологію, яка працює безсвідомо. Сьогодні ми розберемося, чому любов до себе – це наш найкращий афродизіак, як стати тією, від якої не захочеться відвертатися, і головне, як перестати чекати кохання, а почати жити так, щоб воно саме знайшло вас. Залишайтеся до кінця, буде і смішно, і корисно. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся це відео. Тож, поки ми не почали, я запрошую вас до себе в особисту психотерапію та чи на психологічні консультації, як з запитом, так і без. Записатися можна в описі під цим відео. І підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки та дзвіночки, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. А для того, щоб мій канал все зростав і підвищував якість відео та звуку, запрошую вас підтримати канал за посиланням на Монобанку, також в описі під цим відео. Що ж, поїхали, давайте дізнаємося, як же закохати в себе чоловіка безповоротньо. <clears throat> Чому любов до себе – це ключ до щастя? Почнемо з головного. Ви не можете нікого закохати в себе, поки самі не закохані у власне життя. Факт. Наш мозок – це маленька копія Всесвіту. Він працює за принципом віддзеркалення. Я, ми притягуємо не просто людей, а їхню енергію, яка збігається з нашою. Це підтверджують дослідження позитивної психології. Люди з високим рівнем задоволеності життя частіше оточені такими ж щасливими людьми. Простими словами, якщо ви самі кайфуєте від свого життя, інші теж хочуть бути поряд. Чоловіки не виняток. Та давайте розглянемо такий приклад із життя. Давайте уявимо двох жінок у кафе. Одна сидить, стискаючи чашку кави з стомленим обличчям і поглядом, який кричить: «Я розчарована всім, від погоди до своїх життєвих рішень». Друга спокійно насолоджується моментом, посміхається, розглядає людей навколо і ловить кайф від кожного ковтка своєї кави. Важливе зауваження – це не про притворятися. До кого, як ви думаєте, підійде, підійде чоловік? Правильно, до тієї, яка не просто чекає когось, хто зробить її щасливою, а вже зараз насолоджується життям. І справі, справа навіть не у зовнішності чи макіяжі, а у внутрішньому стані, коли жінка задоволена собою, її не потрібно рятувати. Вона не вимагає уваги, не передає флюїди розчарування. Вона вже в ресурсі. І це приваблює сильніше за будь-яку помаду. Кохання до себе – це як е, правила безпеки в літаку. Що нам кажуть стюардеси? Спочатку надягніть кисневу маску на себе, а вже потім допомагайте іншим. Але що робить більшість жінок? Ой, зараз спочатку його зроблю щасливим, потім потурбуюся про себе. Але тут є нюанс. <clears throat> Якщо ви не дихаєте, ваш партнер тим більше задихнеться. Тому спочатку наповнюємо себе, а вже потім будуємо здорові стосунки. А тепер чесно, подивіться на своє життя і скажіть, ви вже закохані у нього чи чекаєте когось, хто принесе вам щастя на блюдечку? Да? Чи закохані ви у себе? Ми вже зрозуміли, що чоловіки притягуються до жінок, які самодостатні та щасливі. Але як же полюбити себе? Давайте розберемося крок за кроком. Я, до речі, цим питанням цікавлюся постійно. Прийміть себе такою, яка ви є. Серйозно, припиняйте перетворюватися на когось, ким ви не є. Ніхто не закохується в ідеальну ляльку, яка боїться зробити зайвий рух. Чоловіки люблять справжніх жінок, а не каталог із відфотошопленими картинками. Факт. Дослідження психології стосунків показують, що впевненість у собі приваблює сильніше, ніж відповідність стандартам краси. Тому вправа. Станьте перед дзеркалом і знайдіть три риси, які вам подобаються у собі. Це можуть бути ваші ямочки на щоках, голос, сміх чи навіть хода. Головне – навчіться бачити в собі щось круте, бо якщо ви самі цього не бачите, інші тим більше не помітять. Важливе зауваження: у вас точно є щось круте, щось неймовірне гарне. І я прям рекомендую наполегливо вам стояти перед цим зеркалом щодня, поки ви там не побачите хоч щось. Повірте мені, з кожним разом ви будете бачити все більше. І ви закохаєтеся в себе, і тоді жоден чоловік не буде мати ніякого шансу не заплутатися у вашій сеті привабливості. Друге – це догляд за собою. Це не лише про зовнішність. Так, виглядати доглянуто – це чудово. Але якщо ви нафарбували губи і при цьому ходите з виразом «життя болить», це не спрацює, да, з такою жопкою на обличчі. Справжній догляд починається з тональ... не починається з тонального крему, а з внутрішнього стану. Запитайте себе, що я роблю для себе, крім манікюру. Якщо відповідь «ну, купую каву раз на тиждень», то це замало. Рекомендація. Інвестуйте час у себе. Це може бути улюблений хобі, спорт, медитація, психотерапія, прогулянка без телефону. Все, що робить вас спокійнішою та щасливішою. Третє. Щасливі жінки знають свої межі, і зараз буде дуже важлива думка. Ні – це повноцінне слово. Якщо вас просять зробити щось, що вам не подобається, ви маєте право сказати ні. Жінки, які бояться відстоювати свої межі, виглядають впевнено І цікаво. Ті, хто завжди намагаються догодити всім, втомлюють і себе, і оточення. Якщо... Так, ось вам тест. Якщо він пише вам о третій ночі, ти ж добра, зроби борщ, бо я голодний. Що ви робите? А. Вчите на кухні і проклинаєте своє життя. Б. Відповідаєте, зголоднів? Чудово. Розвинеш самостійність. Якщо ваша відповідь Б, то ви на правильному шляху. І четверте, розвивайте свою особистість. Чоловікам цікаві, е, цікаві люди. Якщо ви самі собі нудні, то він довго не затримається. Факт. За дослідженнями соціальної психології, найбільш привабливими людьми вважають тих, хто має захоплення та прагне до розвитку. Тому порада. Читайте, дізнавайтесь нове, вчіться, пробуйте щось цікаве. Це не обов'язково має бути курс зі складної математики, хоча чому б ні, когось може і цікаво. Можна почати з чогось простого, відвідати виставку, змінити маршрут прогулянки, навчитися танцювати. П'яте. Не бійтеся бути трохи егоїсткою. І останнє. Припиняйте жити для когось і забувати про себе. Якщо ви постійно думаєте, а що йому сподобається, як зробити його щасливим, що приготувати, зупиніться, будь ласка. Ніхто не закохується в попелюшку, яка двадцять чотири на сім чистить попіл. Закохується в ту, яка прийшла на бал. Тому найкраща стратегія – стати жінкою, у якої цікаве життя. І як тільки ви перестанете чекати кохання як рятівний круг, воно саме, саме прийде до вас. Чоловіки люблять щасливих жінок. Це дуже важлива частина цього відео. Часто можна почути, що чоловіки люблять очима. Але якщо дивитися глибше, вони люблять атмосферу, яку створює жінка. І якщо ця атмосфера нагадує емоційний тайфун із прогнозами перемінний скандал із градом сліз, то надовго там ніхто не затримується. Щаслива жінка створює навколо себе комфорт. Факт. У стосунках чоловіки шукають не просто красиву картинку, а емоційний спокій. Це підтверджують дослідження соціальної психології. Чоловіки інтуїтивно тягнуться до жінок, які випромінюють емоційний баланс. І тут головне зрозуміти, спокій це не означає, що ви маєте бути байдужою або беземоційною, чи не проявляти там своїх емоцій, да, своїх почуттів. Це означає, що ви не перетворюєте кожну дрібницю на драму рівня «все пропало, він забув мій улюблений колір». Запам'ятайте, чоловіки люблять повертатися туди, де їм добре. Тому якщо поряд із вами він відчуває легкість, у вас величезна перевага, але тут про щирість, а не фальшиву легкість. <clears throat> А тепер от простий тест. Уявіть дві ситуації. Ви сидите з ним на побаченні, він розповідає щось, ну, не дуже смішне, а ви дивитеся на нього так, ніби зараз вручите йому штраф за нудний монолог. Він щось розповідає, а ви усміхаєтеся, реагуєте, ловите момент і просто отримуєте задоволення від, від спілкування. До кого він захоче прийти знову. Люди завжди повертаються туди, де їх тепло приймають. А тепер подумайте, скільки разів ви перебували в ролі серйозної королеви, яка чекає нормальних тем для розмов. Хм.
Факт. Що більше ви смієтеся та отримуєте задоволення від життя, то частіше чоловік хоче бути поруч. Тому що ніхто не хоче жити у вічному фільмі про драму. Навчіться радіти дріб... дрібницям. Один із найпотужніших інструментів, який зробить вас щасливішою, навчитися кайфувати від моменту. Правда, це не так просто, тому що, знову ж таки, це має бути щиро. Бо щастя – це не глобальна подія, не новий чоловік, не зміна міста. Щастя – це вміння цінувати запах кави, гарну музику, прогулянку, хороший серіал. Коли ви починаєте помічати ці дрібниці, у вас завжди буде гарний настрій. Ну, не завжди, але це нормально. А коли у вас гарний настрій, це підкуповує більше, ніж червона сукня. Проста вправа. Кожного вечора згадуйте три речі, які зробили цей день приємним. Це може бути навіть той факт, що вам сьогодні хтось усміхнувся в метро. І якщо зараз у вас думка, ну що за дитячий садок, це ж так банально, то подумайте, чи не самі ці дрібниці роблять вас справді щасливою. Да? Давайте тепер поговоримо трошки про гумор, адже відомо, що чоловіки гумор люблять. Але не той, де треба сміятися з їхніх жартів через силу, а, а той, який створює легкість у спілкуванні. Гумор – це не просто смішні історії, це вміння реагувати на життя з легкістю. Ось перевірений жарт, який не лише покаже ваш хороший настрій, а й додасть плюсів у вашу карму. Мій минулий бойфренд не любив моїх жартів, але він і не сміявся. І запам'ятайте головне, якщо ви самі не кайфуєте від свого життя, не чекайте, що це зробить хтось інший. Щастя – це ваша відповідальність. А чоловіки просто приходять туди, де воно вже є, маленькі засранці, але за те ж ми і любимо цим ділитися. Ось тут головне правило, яке пере, е, переверне вашу реальність. Ви не повинні робити все це, щоб сподобатися чоловікові. Ви повинні робити це заради себе. Чому це так важливо? Бо якщо ви змінюєтеся лише для когось, це гра з поганим фіналом, ви підлаштовуєтеся, змінюєте звички, створюєте якийсь ідеальний образ, спотворюєте себе, а потім одного разу прикидаєтеся і думаєте, а де ж тут я? Тепер факт. Дослідження Гарвардської школи бізнесу показало, що люди, які займаються саморозвитком для власного задоволення, а не для отримання схвалення від інших, мають вищий рівень щастя та мотивації. Це пояснюється тим, що внутрішня мотивація «я роблю це, бо мені подобається», сильніша за зовнішню «я роблю це, бо я хочу сподобатися комусь». І тут варто чесно спитати себе, що робить мене щасливою, незалежно від думки інших. Бо якщо ви ходите у спортзал, щоб виглядати привабливо для нього, це ніколи не працюватиме довго. Але якщо ви тренуєтеся, бо це дає вам енергію, гарний настрій і радість, ось це вже справжній підхід. Якщо ви вчитеся чомусь новому, щоб стати цікавою для чоловіка, о, то це швидко втомить. Але якщо ви вчитеся тому, що вам самі цікаво, це зовсім інший рівень задоволення. Іронія якраз таки в тому, що коли ви перестаєте бігати за увагою, вона приходить сама.
Тож запам'ятайте, щастя – це не чекати кохання, а створювати його всередині себе. А чоловіки просто притягуються до цього світла, і це буде ваш приємний бонус, який знайде вас просто так, підтягнеться. Практичні кроки. Давайте так. Отже, підсумуємо, про що ми говорили. Тепер важливо не просто зрозуміти цю інформацію, а й почати її використовувати, тож отримуйте щоденну практику. Любов до себе – це не просто концепція, це щоденна дія, а дії формують звичку, а звички – ваше життя. Тому ось два простих кроки, які допоможуть вам реально полюбити себе. <clears throat> Записуйте три речі, за які ви вдячні собі щодня. Це може бути що завгодно. Сьогодні я, я не дозволила собі заганятися через дурниці. Я приготувала смачну вечерю і насолодилася нею. Я відмовилася від токсичного спілкування, і це було класне рішення. Науковий факт. Практика вдячності <clears throat> підвищує рівень дофаміну, гормону радості, що допомагає людині почуватися щасливішою. Давайте собі компліменти. Не треба чекати, поки хтось скаже вам: ти така класна. Скажіть це собі сама. Просто вранці перед дзеркалом скажіть: я класна, і цього достатньо. Звучить дивно? Хм, можливо. Але чим частіше ви це повторюватимете, тим більше ваш мозок почне в це вірити. Бо ваша психіка працює так, що ви, що повторення формує переконання. Тож, якщо ви вже повторювати, вже щось повторювати, нехай це буде щось <laughs> корисне. Не потрібно закохувати в себе чоловіка. Закохайтеся в себе, і чоловік це помітить. Якщо ви кайфуєте від себе, від свого життя, якщо ви насолоджуєтеся кожним днем, це відчувається. І тоді не треба бігати за чоловіками і намагатися їх зацікавити. Вони самі зацікавляться. І не тому, що ви щось зробили для них, а тому, що ви стали тією, з ким хочеться бути. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, що ви робите для себе щодня. Це може бути щось маленьке, улюблена кава, десять хвилин тиші, чи читання цікавої книги, чи просто момент насолоди собою. Чекаю ваших коментарів. І наостанок, якщо вам щось скаже, що ви занадто любите себе, відповідайте: а хто ж мене любитиме, якщо не я? І посміхайтеся, бо це найкращий макіяж, який ви можете носити щодня. Але іще дуже-дуже важлива ремарочка. Я не за позитивний позитив, тому що це дуже позитивно відчувати, чесно вам скажу. Я говорю про справжній стан, і його неможливо відчувати постійно. Ваші роз... різноманітні відчуття, вони прекрасні. Це відео більш направлене для того, якщо, якщо у вас від вісімдесят відсотків вашого взагалі життя ви постійно почуваєте себе жахливо, а то і більше, у вас немає настрою, ви засмучені, ви постійно невдоволені, то навряд в цьому винен чоловік, або його відсутність, або якісь близькі. Це ваші внутрішні питання, і їх потрібно вирішувати, просто скориставшись цими правилами. Якщо у вас прям це проблема чи правило, да, ходити тучкою все життя, то Вони можуть наштовхнути на, ну, на якусь саморефлексію, щоб надати якісь, можливо, допомогу, але якщо ви просто, ну, хірово себе відчуваєте постійно, ви не просто спеціально вам погано і ви без настрою, ви так дійсно себе відчуваєте, то з цим необхідно щось робити. І гарна новина полягає в тому, що з цим і правда можна щось зробити. Наприклад, за допомогою психолога. Я вам бажаю побільше посмішок, і я з вами не прощаюсь. Ми побачимося в наступному відео, тож бережіть собі себе.